Я зроблю все можливе для того, щоб наша армія дійсно була міцною, швидкою, оперативною, підготовленою.
Ставлю це питання міжнародної співпраці, включаючи військовий ваш досвід, який я побачив за. Я прийняв рішення запропонувати завтра, 14 жовтня, під час сесії Верховної Ради України вашу кандидатуру на посаду міністра оборони України. В цій аргументації для мене було основним ваша професійна і патріотична позиція, ваша порядність, ваші рішучі кроки по розбудові фактично з нуля системи Національної гвардії, дисципліна у військах, твердий, міцний бойовий дух, можливість забезпечення в технічному плані, речовому довольстві, облаштування і все інше, що бійці Національної гвардії відчувають себе дуже надійно і дуже захищено. Не останню роль грає ваш високий авторитет в військах. Я поспілкувався з генералами, мав можливість позустрічатися під час поїздки в зоні АТО з простими бійцями, з комбатами. Бесіди з ними переконали мене в правильності мого вибору, бо це рішення є надзвичайно відповідальним.
Я чітко усвідомлюю ступінь важливості посади, яку ви мені запропонували. Я чітко розумію, які кроки необхідно зробити, і я погоджуюсь на пропозицію. Хотів сказати, що сильна армія є гарантом миру, тому нам треба це всім разом зробити. І я зроблю все можливе для того, щоб наша армія дійсно була міцною, швидкою, оперативною, підготовленою і технічно оснащеною.